А пам'ятаєте той час, коли і трава була зеленіша, і у школу треба було ходити, а вдома тебе чекала твоя улюблена Sega Mega Drive? Дивовижні були часи, чи не так? Sega, шістнадцять біт, це було щось з чимось. У дві тисячі п'ятому році, коли у деяких моїх друзів вже були П К, PlayStation один та навіть PlayStation два, в мене була стара добра Mega Drive два та дуже, дуже багато картриджів з іграми. Мій перший картридж був з чотирма іграми. Перша з них була Tiny Toon, випущена компанією Konami в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це третя гра по мотивам мультсеріалу. Перша гра вийшла на нес ще в далекому дев'яносто першому році. Гра представляла собою платформинг, як і багато ігор того часу в основному. Але ця гра не була схожа на інші і дуже сильно відрізнялася від більшості. В принципі, звичайний геймплей, бачимо ворога, пригаємо на голову. Але було дуже багато дрібниць, які робили цю гру на голову вище всіх інших ігор, які були на Сегі. По-перше, анімації. Ой, їх в цій грі дуже багато. Анімації бігу, перечіпляння через банку, наступання на граблі, врізання в стіну на великій швидкості. Або коли нічого не робити, Бастер Бані буде сердито чекати, а через деякий час засне. Ще один прикол – це карта, по якій ми зможемо вільно пересуватися, та зможемо проходити рівні заново. Щоб закінчити рівень, нам потрібно на локації знайти пташку Додо, вона буде переносити нас на наступний рівень. Всього в грі двадцять сім рівнів, та є ще якісь бонусні. Деякі я знаходив, на деяких локаціях пташку Додо можливо знайти в різних місцях. Можливо пройти рівень один раз, потім пройти його по-іншому та відкрити ще рівень. Це зараз все просто, є можливість збереження через емулятор, а раніше, щоб зберегти свій прогрес, потрібно було витратити всі життя. Гра показувала Game Over та знизу був пароль, за допомогою якого в головному меню ми могли продовжити свій прогрес. Ще прикольно зробили серця Бастера. Це звичайні серця, все просто. Отримав пошкодження, мінус одне серце. А потім в тебе є декілька секунд безсмертя, коли удари по тобі не проходять. Втратив всі серця, починай рівень заново. Ще на рівнях заховані дзвіночки. Підібравши такий, ми відновлюємо своє Х П та отримуємо додаткове серце. Максимум їх може бути п'ять. Але якщо загинути, то в тебе їх буде три, і потрібно буде шукати дзвіночки знову.
Що по сюжету? Ну, те, що ми граємо Бастером Бані, який вирушає рятувати свою подругу Бебс Бані, викрадену Монтаною Максом. Та ще нам треба знайти скарби, які викрав і сховав доктор Джим Сплайсер. Нічого не зрозуміло, бо мультик я не дивився, але основна суть нам зрозуміла. Ми Бастер Бані і нам треба врятувати Бебс. Ні слова більше, погнали. Перша локація – це галявина. Вона повністю навчальна, тут в принципі не буде нічого складного. Ось на цьому місці зазвичай я закінчував грати в дитинстві, тому що я не знав, що Бастер вміє так. Я просто перезапускав гру і проходив заново, так, щоб туди не впасти. Ми зустрічаємо доктора, який причепив щось на голову тасманійському дияволу, і це бос. Цей доктор буде майже до кінця гри босом всіх локацій, але в нього постійно будуть інші винаходи та інші герої в заручниках. Ми спокійно його переможемо. Далі ми входимо в ліс. Я ще забув підмітити, як змінюється в грі задній фон. В першому рівні сідало сонце, а в лісному рівні ми все глибше і глибше заходимо в ліс. Дрібничка, але дуже круто для гри дев'яносто третього року. Перший рівень лісу більш-менш, а ось далі почнеться пекло. Багато мобів, багато. Дуже багато повзти по канату, дуже багато пташок. Рівень, де взагалі не зрозуміло, куди йти, і я якимось чудом його пройшов. І знову доктор. Прикольно зроблено, що підхід до боса змінюється кожен раз. Далі печерна локація, і ви тільки послухайте цей трек. Це просто бомба. На кожній локації свій цікавий саундтрек, але це мені сподобався більше всього. Ну, вже ця локація, я не можу передати вам словами, дивіться самі.
Ой, а ще підводний рівень, де течія і дуже багато мобів. Ай, клас. Я не без проблем все пройшов та переміг доктора знову, та врятував качку. Наступна локація схожа на печери, але замість води тут лава. Саундтрек теж прикольний. На локації маленькі вогники бігають, демони лазять та взагалі тут майже все тебе хоче вбити. Ця локація теж важковата, але на попередній я спалив собі всі нервові клітини, так що ми без проблем проходимо її, валимо доктора та рятуємо ще одного друга. Далі локація водопад. Тут я вже на скелі, вмер всього разів дев'ять та постійно кожного разу спочатку йшов до бонусного рівня за життям, яке втратив, а потім знову гинув. І знову починав спочатку. І щоб було цікавіше грати, я зберігався тільки на карті. І то тільки із-за того, що можуть вимкнути світло. І якщо я гину, я починаю рівень спочатку. Далі рівень корабель. Цікавий рівень, де в кінці треба надавати посякалу Монтані Максу. Він тече, а ми підемо далі. Зимовий рівень, нічого важкого, тільки що підлога слизька і бастер сковзається постійно. Та третій рівень, де з підлоги торчать кільці, а нам потрібно стрибати на слизькі платформи. Ну і теж, в принципі, після печер цей рівень я пройшов легше, ніж попередній. Потім ми натрапимо на фабрику, цікава локація, в міру складна, рівень, де нам потрібно знайти правильні двері, і чесно, я не розумію навіть сьогодні, як правильно шукати ті двері. А потім за нами буде ганятися якась дівчина і обіймати нас до смерті. Ну і на ній я теж трохи підзавис, але, зібравшись з силами, переміг її. Потім нам треба буде дати по шапці Максу, але це вже не така для мене і проблема після всього того, що я пережив в печерах. Ми врятуємо Бабс. Далі будуть дуже круті титри в стилі веселих мелодій. І на цьому кінець. Ось таким був Tiny Toon на Sega Mega Drive. Всім дякую за перегляд.